Брати і сестри, вітаю вас і вітаю особливо братів усіх. Ви уявляєте, то все про нас. Я хотів записати, але не встиг, вони скоро заспівали. Справді, великий і добрий час ми маємо з вами. Добрий час ми маємо з вами, слава Богові. І мені сподобалось, коли Саша, цей, що там аж ззаді, молодий проповідник, вийшов колись, і він свою проповідь почав з таких слів. «Добрий день, церква». Знаєте, для нас це було так якось незвично. Якось ми так аж... А знаєте, а я задумався, яке це щастя, коли в нас є добрий день. Це добрий час, коли ти маєш і я. Слава Богові. То то саме, що сказати, знаєте, будьте благословенні. А ми відповідаємо як? Амінь. Давайте знову, будьте благословенні. Слава Богові. Читаю текст Божого Слова, який дуже нам знайомий, Марка, 3 розділ, 24, 25 текст і потім 27. Євангеліє від Марка, 3 розділ, 24 текст, 25 і 27 текст. І коли царство поділиться супроти себе, не може встояти те царство. І коли дім поділиться супроти себе, не може встояти той дім. Ніхто бо не може вдертися у дім дужого та й пограбувати добро його, якщо перше не зв'яже дужого, і аж тоді пограбує господу його. І тема моєї проповіді коротенько, декілька тезів, я хочу озброєння кожного чоловіка для того, щоб дім не був ограбований твій і мій. Для того, щоб, знаєте, що означає дім? Сьогодні ця війна показала, що, знаєте що? Що дім – це не стіни, це не підлога, це не, що там ще, там меблі. А дім – це, знаєте що? Це сім'я. Тому що коли приходить війна, ти береш там якусь торбочку, паспорт, якщо маєш там банку 3-літрову, там в банці щось. Я не маю на увазі огірки і сало, то друге. І все. І ти береш найдорожче, ти береш свою дружину, ти береш своїх дітей, внуків, хто є дід з бабою, і ви просто біжите. Оце є сім'я. Це є. І ось Ісус Христос, Він каже декілька фраз. Він каже декілька фраз. Він каже так. Перше, коли дім має небезпеку не встояти, це знаєте що? Це коли дім поділений. І саме страшно, коли дім є поділений, бо він ділиться на два. Він ділиться на два. Хоча Бог сказав таку річ. Бог сказав таку річ, коли Він каже про одруження, коли створення сім'ї, створення дому, це пам'ятаєте, що чоловік відділиться або відірветься, пам'ятаєте від кого? Від тата і мами, і приліпиться, пам'ятаєте до кого? До дружини, і вони що будуть?
І вони будуть розділені на два, да? Ні, вони стануть одним. Вони стануть одним. І коли Бог дає дітей, і та сім'я має, діти мають бути в одному, в цьому кукол, чи кокол, чи як там то назвати правильно. Знаєте, оце дім, оце любов, єдинство, яке з'єднує нас, в якому ми є одні, і діти ростуть в одному. Але є велика трагедія. Ворог для того, щоб зруйнувати дім і сім'ю, перше приносить розділення. І це розділення між самим рідним буває. Між чоловіком і жінкою. Між чоловіком і жінкою. Там починається, знаєте, що там взагалі, ви знаєте, що статистика каже так, що найчастіші розводи в сім'ї це до 5 років. До 5 років. Саме головне, я дивуюся, ну вже там прожили 20 років, 25, то вже надоїли один одному, а не розводяться в той час вже. А от до 5 років є такий на інших мовах, не сошлись з характером, кажуть. Оце якраз, знаєте, що коли йде. Але це не тільки до 5 років, а буває все життя. Все життя, знаєте, що йде війна внутрішня, зовнішня і так далі, це розділення. І ось не дозволити розділитися, але залишатися завжди бути одному. Є декілька причин, я пам'ятаю, в нашій сім'ї була у свій час, коли назріла велика проблема, це коли в мене родився старший син, і йому було 3 місяці, і він дуже тяжко захворів, це мій Павло. І коли він дуже тяжко захворів, і ми 3 місяці лежали в лікарні, і я бачив, як знаєте, що оця проблема, ця криза, молода сім'я, коштів немає, фінансів немає, а ще проблема, дитина хвора. І ця хвороба, вона щораз більше усугублялася, усугублялася. І я пам'ятаю, останній час вже був такі моменти, коли я з лікарні йшов на роботу і з роботи в лікарню приходив. Коли, знаєте, ми мінялися з нею, ми не спали, ми мінялися, бо пару годин вона відпочивала, і ми дивилися, бо малого треба було перевертати, щоб він обов'язково був на бочку, спав, тому що він задихався і так далі. І я пам'ятаю, прийшов такий момент, коли ми схилили свої коліна, я взяв свою дружину за руку і сказав такі слова. Я вірю, що це було від Бога. Я кажу, дивися, та ситуація, яка в нас склалася в сім'ї, вона може нас розділити. Ми будемо жити разом, ми будемо спати навіть на одному ліжку, ми будемо називатися навіть сім'єю, але ми станемо різними людьми. Ми станемо різними людьми. Ми будемо просто там звинувачувати один одного, або та ситуація взагалі нас зробить крепшими.
І ми так помолилися, поплакали перед Богом. І Бог дав, вона зробила нас крепшими, ми вже з нею живемо 20 років. І всього-навсього маємо, дякувати Богу, 5 дітей. Слава Богові. Знаєте, друге, що може розділити, і перше, це проблеми. Це проблеми, це фінансові, це якісь фізичні проблеми, це якісь хвороби і так далі. Але друге, це, знаєте, що це гріх, який приходить в життя, і він просто, знаєте що, як тим лезом відрізняє чоловіка і жінку. Давайте собі нагадаємо перших людей. Коли перших людей, пам'ятаєте, що стається, коли приходить Бог поспілкуватися з Адамом, пам'ятаєте, де був Адам в той час? Він заховався. І коли Бог починає з ним говорити, пам'ятаєте, що Адам робить? Він каже такі слова. Бог каже, чи ти, Адаме, часом не з'їв з того дерева? Що він каже? Жінка, яку ти мені дав, вона мені дала. І тут, знаєте що? Розділення. Гріх прийшов, приніс розділення між чоловіком і жінкою, і ми починаємо звинувачувати один одного. Та ти такий, та ти така, та ти так поступив, ти так поступила, я би так ніколи не поступив, я би так ніколи не поступила. І починаємо, і так далі. Я би хотів сьогодні, не позвольмо, щоб гріх зруйнував найдорожче. Це єдинство між тобою і ним, між ним і нею. Не позволь. Знаєте, один із перекладів каже так, єврейські раввіни кажуть, що там, де стоїть слово, що це буде помічниця твоя, часто кажуть, що там стоїть слово, що це та, хто сидить напроти тебе. Цебто, якщо ти боїшся Бога, якщо ти йдеш за Богом, ти не дозволяєш гріху прийти в твоє життя, вона та, хто біля тебе, хто допомагає. Але якщо ми допускаємо гріх, вона стає та, хто напроти тебе. Та, хто напроти тебе, приходить розділення, відірвання і руйнується сім'я. Тому друге, обов'язково гріх, він зруйнує сім'ю, він руйнує дім, він руйнує все. Гріх, він, знаєте що, він роззброює нас, чоловіків найперше. Він роззброює, він робить нас, знаєте, якими слабими. Тому не позволь собі грішити таємно. Не позволь собі грішити так, щоб ніхто не знає, жінка не знає, чоловік не знає, чи все наоборот і так далі. Послухай. Таємний гріх, він обов'язково робить, знаєте що? Руйнацію явну. Тому не позвольмо собі, не позвольмо собі. Чуть-чуть статистики.
Точна кількість дітей у світі невідома, постійно змінюється, але загалом у світі проживає близько 2 мільярда дітей віком до 18 років. Таким чином можна зробити висновок, приблизно кожні 10 секунд народжується 26 дітей. Уявляєте? Але в Україні, за даними, це у 18-му році було зроблена статистика. В Україні, за даними 18-го року, 3 мільйони дітей. Із 7,6 мільйонів, які проживають без батька. 3 мільйони дітей. Майже половина дітей. Вони не мають батька. І ось сьогодні, як ніколи, ми з вами, батьки, ми повинні бути озброєні. І декілька думок я хочу сказати. Перше, батько, він має бути духовний лідер. Він має бути духовний лідер. І в чому заключається духовне лідерство? Ми деколи думаємо, що це, знаєте, сьогодні я проснувся, і мені сім'я моя подарила такий тортик невеликий. Я б вас на нього запросив всіх, але він такий маленький. І ми його майже з'їли. Простіть мене, що я без вас його з'їв. І, знаєте, і там були слова гарні написано. Нам не потрібні супергерої, коли в нас є тато. Знаєте, я собі так задумався, ті слова, вони так якось торкнулися. І ось перше, духовний лідер. Духовним лідером ми повинні бути в сім'ї. Що це означає? Це не означає, що ми всезнайки. Це не означає, що ти і я, ми знаємо, як правильно зробити, як правильно виховувати і так далі. Але це означає якраз, що ти схиляєш свої коліна перед досконалим батьком і ти просиш, дай мудрості. Це означає, що ти на руках молитви ти несеш своїх дітей перед його лице, осознаючи, що ти не маєш досконалості мудрості, ти не маєш там ще щось, ти не супергерой, але є хто супербатько, це є Бог. Це є Бог, і Він обов'язково тобі дасть мудрості, як поступити, як зробити. Я чув багато свідоцтв, я читав і чув багато свідоцтв, коли діти, ну вже дорослі дядьки розказували, коли, каже, я кожен раз чув, як моя мама і мій батько, вони схиляли свої коліна, і в молитві вони просто згадували моє ім'я. Каже, я ніколи безслідно це не проходив. Я ніколи це безслідно, воно завжди було в моєму серці, брати мої сестри.
Я би хотів сьогодні сказати, давайте будемо ставати духовними лідерами своїй сім'ї. Батьки, давайте, і це перше, це знаєте що, визнаючи, що я недосконалий, але є Отець досконалий. І він обов'язково дасть тобі мудрості і сили, як спілкуватися з дітьми, як провадити і так далі. Слідуюче, тому що час йде так швидко, швидше, як я навіть говорю. Я думав, що я швидко говорю. Слідуюче, знаєте, батько має бути озброєним, і ми маємо бути, знаєте, що людьми, особливо чоловіки, ми повинні бути тими людьми, за якими хочеться наслідувати. За якими хочеться наслідувати. Знаєте, я чув багато дітей, які казали, я хочу бути як мій батько. Я хочу бути як мій батько, я хочу бути як мій батько. Брати мої, сестри, як важливо нам сьогодні бути. Апостол Павло колись сказав так: будьте наслідувачами мене, як я Христу. Будьте наслідувачами мене, як я Христу. Це дуже важливо. Це просто сьогодні крайне необхідно. Сьогодні ми, батьки, повинні стати такими, щоб, знаєте, я люблю цей приклад, коли в недільній школі один учитель розказував про Ісуса. Він розказував, як Ісус це робив, як це робив. І в кінці каже, як ви думаєте, хто це? І одна дівчинка підняла руку і каже, це мій батько. Знаєте, як би я хотів, щоб про кожного з нас могли наші діти сказати, знаєте що? Сказати, це мій батько, це мій батько. Як важливо нам, знаєте, в домах бути тими людьми, які вміємо стриматись. Найтяжче, мені здається, особливо чоловікам, коли ти цілий день десь на роботі, цілий день в якихось справах і так далі. І добре, коли справи йдуть добре, але деколи бувають трудності, деколи бувають проблеми, і ти приходиш додому, і ти забуваєш, що ти той, з кого мають брати приклада. І ти дозволяєш собі язиком, своїми вчинками і так далі. Я коли згадую так само своє життя, і ви знаєте, я пам'ятаю декілька разів, коли я просив пробачення своїх дітей, особливо старших двох, бо я їх називаю, що це ми на них випробували все, що випробовується, виховання строго, ремнем, потім знов строго, потім знов милість, потім цей, знаєте, Але вже коли ті менші появилися і все помінялося, коли тобі 40, і ти дивишся зовсім по-інакшому. І я пам'ятаю, як Самуїл зробив одну річ, він захотів, щоб ноутбук заліз лев. Він хотів, щоб лев був всередині ноутбука. І знаєте, він поставив лева пластмасового і закрив ноутбук і скочив. І лев заліз туди всередину. Знаєте, і коли я прийшов, він мені показує: тато, подивися, лев всередині. Знаєте, і ви знаєте, яка була моя реакція? Моя реакція була, ну, я так подивився, ну, такий, ну, лев всередині, то всередині трохи шкода ноутбука. Лева так не дуже було шкода. Ні. Знаєте, але сина обняв, поцілував і все. І ось мій старший син взнає і каже: тато, а якби я колись таке зробив, я кажу, хай Бог борони, добре, що ти не робив. Але знаєте, я хочу сказати, давайте ми будемо, батьки, справді людьми, на якого дивляться діти наші, і ми для них є маяк любові до Бога, маяк кротості, маяк святості, маяк посвяти для Бога, щоб вони сказали: я хочу, як мій батько, я хочу, як мій батько. І ну, це не посліднє, але сьогодні ми на цьому закінчимо. Знаєте, батько-захисник, батько-захисник. Я б хотів, щоб ми пам'ятали, батьки, що ми захисники. Але сьогодні є трагедія, тому що батьки зрозуміли, вони зрозуміли, що вони є захисники, але якось трохи все наоборот. Знаєте, часто мені доводиться бути в школах різних, говорити з директорами шкіл, вчителями, завучами, і вони кажуть, така трагедія, навіть не можна сказати, що з дитині сьогодні звернути увагу, тому що батьки прийдуть, зразу висварять, там накричать, зматюкають і так далі. Ви знаєте, насправді, коли ми кажемо, що батько, ми є захисники, перше, що ми повинні розуміти, якщо ти захисник, то ти повинен будувати щит над твоєю родиною. Але щит, знаєте що? З молитви. Перше, що сьогодні край необхідно тобі і мені, знаєте що, закрити небо сьогодні, це молитви щитом. Сьогодні, знаєте, як ніколи будуй жертвенник в своєму домі, молитовний, молися, захищай свій дім, свою родину, свою сім'ю і своїх дітей. Це молитва. Це молитва. Оце, з чого починається захист твоєї сім'ї. От з чого починається ти захисник настоящий, коли ти промолюєш і молишся за свою родину, за свою сім'ю. Коли ти по імені і ти проводиш час у молитві. Це защита.
Це коли, знаєте що, коли ти захищаєш своїх дітей і свою родину від спокус, і ти говориш з ними, які бувають спокуси, і ти їх називаєш, і ти проговорюєш, оце є захист твоєї родини, оце є захист твоєї сім'ї, оце є захист. Це не розмахування кулаками перед сусідами, це не розмахування кулаками перед там ще кимось, а це коли ти розмовляєш і ти захищаєш їх від спокусника і спокус. Коли ти говориш і ти розказуєш, знаєте що, ти розказуєш, що таке Біблія, ти розкажеш, хто такий Бог, бо ти сам його розумієш, бо ти сам його знаєш. Оце є захист твоєї сім'ї. Коли ти виховуєш своїх дітей і свою сім'ю у твоїй родині, у твоїй сім'ї, у твоєму домі, знаєте, що є мир і затишок. Коли діти, знаєте, що не бояться, о, тато, їде шухер! А наоборот, вибігають, татко вернувся, татко вернувся, татко вернувся. Знаєте, оце є захист. Тому хай Господь сьогодні благословить нас, хай сьогодні дасть нам і будьмо озброєними батьками. Дім, який, знаєте, що буде розділений, він буде зруйнований. Дім, де батько не буде озброєний, не буде озброєний тим, що він є той, хто духовний лідер, що він є той, хто приклад наслідування, що він є справді настоящим захисником, то дім цей приречений. Дім приречений. Давайте зараз встаємо на наші ноги. Ми будемо зараз молитися.